Фанати Джастіна Тімберлейка розчаровані його концертами. Президент та перша леді Франції подали позов про наклеп проти американської журналістки Кендіс Оуенс. Поговоримо про те, як Сідні Свіні підняла акції бренду American Eagle на 16% за перший день. І поговоримо про те, що FKA Twigs відкликала позов проти Shia LaBeouf. Друзі, всім величезний, величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Якщо відео для вас буде цікавим, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту. На цьому каналі ми говоримо з вами про темну сторону Голлівуду, найцікавіше зі світу поп-індустрії, поп-культури. Говоримо про те, що цікавого відбувається у Голлівуді, фешн-індустрії та, звісно ж, говоримо про життя селебріті, яких знає увесь світ. Якщо ви готові розпочинати, то поїхали! Розпочнемо з того, що фанати Джастіна Тімберлейка розчаровані його концертами. Співак саме зараз перебуває у європейській гілці свого туру, проте зіштовхнувся з тим, що люди масово висловлюють своє обурення і невдоволення, а навіть ідуть на середині концертів і критикують його спів. Звісно ж, багато хто виріс на творчості Джастіна Тімберлейка і не так багато можливостей буває у житті, аби побачити кумира наживо. Тому квитки розкупили дуже швидко, але відвідування концерту Джастіна, на жаль, виявилося марною тратою часу та грошей. Багато глядачів скаржаться, що Тімберлейк виглядає дуже втомленим і навіть відстороненим на сцені. Раніше його шоу славилися драйвом, харизмою, танцями. Зараз деякі фанати відзначають, що він нібито відпрацьовує програму без емоційного включення. Цитата: «Це більше схоже на корпоратив, а не на концерт легенди», писали у соціальних мережах після шоу Джастіна у Лос-Анджелесі. Під час кількох виступів Джастіна, зокрема у Нью-Йорку та Лас-Вегасі, фанати зазначили, що вокал звучав слабо, а деякі пісні були під фонограму чи з великим бек-вокалом, що викликало розчарування тих, хто очікував дійсно живого звучання, як часто буває на концертах. У сетлисті, на жаль, мінімум хітів, на які чекали фанати, замість класичних хітів, таких як Cry Me a River, Sexy Back та Mirrors. У багатьох містах він зробив акцент саме на новому матеріалі із його альбому Everything I Thought It Was, який має дуже змішані відгуки фанатської бази. Фанати вважають, що Джастін ігнорує те, за що його люблять. Плюс досі, звісно ж, тягнеться шлейф останніх скандалів, особливо пов'язаних із Брітні Спірс. Нагадаю, що репутація Джастіна постраждала через хвилю критики після мемуарів Брітні The Woman in Me, де згадувалися неприємні факти про їхні стосунки. Ми це неодноразово обговорювали на каналі. Логічно, що у зв'язку з цим частина аудиторії після цього також сприймає Джастіна менш тепло, і настрій фанбази відчутно змінився.
У 2024 і 2025 роках фанати, які купували квитки на концерти зірок, бачать наживо хвилю видовищних шоу, починаючи від Бейонсі, Тейлор Свіфт, Адель. У порівнянні з цим шоу Тімберлейка здається вчорашнім днем, здаються караоке як за постановкою, так і за зв'язком із залом. Цитата: «Ми чекали повернення з феєрверками, а отримали шоу без душі». Тімберлейк виглядає як людина, яка вже не хоче бути поп-зіркою. Це не той Джастін, якого ми знали. На думку аудиторії, Джастін зовсім навіть не намагається створити шоу, виступає з низькою енергетикою і створюється відчуття, що йому просто нудно перебувати на сцені, навіть закриваючи очі на відсутність синхрону з танцюристами, не рятують ситуацію ані декорації, ані продакшн-шоу, тому що жахливим, зі слів відвідувачів, є саме спів Джастіна. Фанати, які відвідали концерт, називають це просто караоке-туром. 90% часу співак просто направляє мікрофон до зали або кладе його і ходить по сцені. Свою роль відіграла і не дуже хороша погода. У деяких містах були в день концерту дощі, і фанати чекали на співака кілька годин. Аудиторія все одно чекала на нього, аби побачити. Проте Джастін, по-перше, запізнився. Коли виходив на сцену, то робив це вже в окулярах, кепці, в закритому одязі, виступав повністю прикритим, захищеним, коли люди прийшли подивитися на нього наживо, в результаті не отримавши нічого. Багато людей пішло із середини концерту. Люди, коли бачили, що за кілька годин очікувань Тімберлейк виходив на сцену повністю прикритим, навіть не дивився на них, не співав і постійно відводив мікрофон в сторону аудиторії, йшли розчарованими під час розпалу його шоу. Можливо, хтось із аудиторії каналу був на концерті Джастіна Тімберлейка, чи дійсно це відповідає дійсності? І взагалі, що думаєте про таку поведінку? Як вам? Ситуація трохи схожа на ситуацію із Ланою Дель Рей, але щось у Джастіна прям дуже сильно критикують. Що думаєте, друзі? Стало відомо, що президент Франції Еммануель Макрон та його дружина Бріжит подали позов про наклеп проти американської журналістки Кендіс Оуенс. Приводом стали неправдиві заяви, які Оуенс поширювала у своїх подкастах. Я нагадаю, що вже кілька років вона веде активну діяльність проти Бріжит, про те, що Бріжит нібито народилася чоловіком під ім'ям Жан-Мішель Троньє. Вона розповідала про конспірологічні теорії, про особисте життя пари, їхні зв'язки з ЦРУ. Президент Франції Еммануель Макрон і його дружина Бріжит Макрон подали позов у суді штату Делавер Сполучених Штатів Америки. Подано його було 23 липня цього року, і він містить 22 пункти звинувачень. Йдеться про брехливі та образливі твердження, зокрема про те, що Бріжит нібито народилася чоловіком на ім'я Жан-Мішель Троньє, була пов'язана із інцестом, крадіжкою особистості та участю у ЦРУ контрольованих програмах. Текст позову складає близько 218-219 сторінок.
За словами адвокатів, Макрони неодноразово вимагали видалити ці висловлювання. Після відмови сторони дійшли висновку, що єдиним способом захистити свою репутацію залишається звернення до суду. Макрони заявляють, що Оуенс ігнорувала три окремі вимоги щодо спростування, які вони направили протягом року. Інсайдери повідомляють, що з Оуенс зв'язувався навіть від імені Еммануеля Макрона Дональд Трамп, але вона не послухала і його. У позові зазначено, що Оуенс використовувала всі спекуляції, зокрема через подкаст-серію Becoming Brigitte, для залучення переглядів та заробітку. Позов включає твердження, що завдано репутаційної шкоди, спричинено глобальну кампанію приниження дружини президента, ну і власне президента, та неперервний булінг із усього світу. Оуенс та її представники відповіли, що це атакує її свободу слова та права журналіста, і вони відмовляються відмовитися від своїх заяв. Позов подано спільно із Бріжит Макрон, тобто це перша пара Франції, виступають позивачами. Звісно ж, це один із тих рідкісних випадків, коли активно діючий світовий політик подає позов проти інфлюенсера у Сполучених Штатах Америки, і позов створює юридичний прецедент у боротьбі проти глобальної дезінформації, дефамації та захисту репутації таких публічних персон, як перші особи країни. Цікаво, що Бріжит Макрон не хоче надавати, наприклад, свої ДНК для того, щоб обрубати всі ці спекуляції. Проте будемо спостерігати, чим закінчиться ця історія, тому що якщо виграє президент Еммануель Макрон, то будуть, напевно, 100% посилені правила для контент-крієйторів. Дуже цікавий прецедент. Що думаєте, друзі? Чи вважаєте ви Бріжит Макрон чоловіком? Чи вірите ви у цю інтернет-теорію змови? І чи вдасться Еммануелю та Бріжит Макрон виграти цю справу? Сідні Свіні стала обличчям нової кампанії American Eagle і знялася, звісно ж, у їхньому новому кампейні. Для фотосесії бренду актриса обрала мішкуваті образи, незважаючи на те, що її звикли бачити більш важких таких сексуальних луках. Але цього було достатньо для того, аби акції бренду піднялися на 16% всього за перший день початку продажів. Це стало, звісно ж, помітною подією як у фешн-індустрії, так і у поп-культурі загалом. Взагалі зараз Сідні Свіні – це головна it-girl Голлівуду. Ми бачимо, який вплив вона має. Зіграла свою роль, напевно, все-таки і ностальгія за 2000-ми, тому що кампанія стилізована під естетику Y2K meets Gen Z, тобто це джинси з низькою посадкою, топи бандо, багатошаровість, блиск, вінтажні елементи, що відсилає, звісно ж, до епохи, коли American Eagle тільки здобували масову популярність. Сідні позувала у джинсових луках, вона зображала дівчину із підліткової драми нульових. Звісно ж, Сідні зараз одна із найобговорюваніших акторок покоління, тож її вибір Як амбасадорки бренду стратегічно сильний хід. American Eagle просуває її як символ нової жіночності, водночас жіночної, сильної, трохи бунтарської. Також у рамках кампанії вийшов міні-ролик, стилізований під кліп, де Сідні катається на кабріолеті, танцює на парковці, зависає з друзями на заправці. Атмосфера американського літа в стилі тінейджерів, їхніх мрій. Однак у мережі рекламні ролики сприйняли двозначно. Частина аудиторії була в захваті, казали, що American Eagle зробили геніальний хід, залучивши Сідні, тому що Сідні – ікона стилю покоління Z, і що це повернення старого American Eagle, але з новим вайбом. Коментатори писали, що це нарешті та кампанія, яка не здається фальшивою, а виглядає щиро і водночас модно. Попередній campaign American Eagle був провальним для них, але був інклюзивним. Ось так. Інша частина онлайн-спільноти незадоволена, тому що у промо-роликах Сідні знову робить акцент саме на чоловічу аудиторію, байтить їх своїми формами, за що її засуджують і запитують, наскільки низько готова впасти Сідні Свіні, аби заробити грошей та знову ж таки відсунути фемінізм. Ну а Сідні просто грає на хтивості чоловіків. Маркетингових цілей, звісно ж, досягнено, продажі ростуть, про бренд говорять. До речі, Сідні спільно з American Eagle запускає лімітовану колекцію джинсів The Sydney Jeans із метеликом, який символізує боротьбу із домашнім насильством. Кажуть, що 100% прибутку буде передано до кризового центру, який допомагає жінкам у складних ситуаціях. Стало відомо, що FKA Twigs відкликала позов про насильство проти Shia LaBeouf після того, як питання було врегульовано у позасудовому порядку. Згідно з судовими документами, артистка подала клопотання про відхилення позову 18 липня за 2 місяці до початку судового розгляду у вересні. Цитата: «Прагнувши конструктивного розвитку подій, ми погодилися врегулювати справу у позасудовому порядку. Бажаємо один одному особистого щастя, професійного успіху і душевного спокою», заявили співачка та актор у спільній заяві. В офіційній спільній заяві їхніх юристів йдеться, що деталі угоди залишаються конфіденційними. Нагадаю, що у 2020 році співачка подала позов до суду Лос-Анджелесу, у якому звинуватила актора у сексуальному та безперервному психологічному насильстві, нападі. Вона вимагала компенсацію у розмірі 10 мільйонів доларів. Талія Бернет, це справжнє ім'я FKA Twigs, стверджувала, що Shia LaBeouf свідомо заразив її венеричною хворобою, погрожував розбити машину, коли вона перебувала у салоні, періодично застосовував до неї емоційне фізичне насильство, виштовхував її під час руху автівки, душив, кидав проти автівки під час поїздки, контролював, ізолював від друзів і родини під час їхніх стосунків. Все це відбувалося у проміжку з 2018 по 2019 роки.
Звинувачення на свою адресу Shia LaBeouf відкидав, проте у 2022 році він приніс публічні вибачення співачці, сказавши, що справді міг образити її у несамовитому стані через алкоголь, що з ним часто бувало раніше. Shia LaBeouf у відповідь визнав, що мав проблеми з агресією, з алкоголем і вибачився за свій стан, але заперечив більш конкретні звинувачення. Ми обговорювали цю новину ось у цьому відео. Останнім часом видно, як Shia LaBeouf намагається стримувати свій запал і намагається стати кращим. На це його спонукала маленька дочка Ізабель від актриси Мії Гот. Цікаво, звісно, якими були умови поза судової угоди за таких серйозних звинувачень. Я сподіваюся, що Талія отримала більше 10 мільйонів компенсацій, вона на це заслуговує. Позов заборонено повторно подавати Талії і судового розгляду не буде. Це вже судове завершення справи. Здається, що все вирішила якась дуже непогана сума грошей. Звісно ж, жаль, що FKA Twigs довелося взагалі все це пережити і що аб'юзер Shia LaBeouf не понесе заслуженого покарання, але сподіваємося, що ця жахлива історія, що цей нічний кошмар для неї назавжди позаду, і це найважливіше. Ми сподіватимемося, що ментальний стан дівчини стабільний і вона вже дійсно пережила всі ці жахи. Силами юристів обидві сторони вирішили все-таки припинити конфлікт без судової тяганини у майбутньому. Мені здається, що Талія могла прагнути завершити цей етап життя і завершити назавжди ту болісну історію, яка тягнулася останніми роками, і просто повернутися до творчості. Вона дійсно талановита танцюристка, акторка. Також FKA Twigs згадувала, що страждала від посттравматичного стресового розладу. Звісно ж, це не виправдання звинувачень, а лише компроміс юридичного характеру. Ми будемо пам'ятати, що робив Shia LaBeouf. Твердження про фізичне та емоційне насильство проти Шайа Лабафа офіційно залишається частиною публічної заяви, публічного позову. Бажаємо FKA Twigs продовжувати творити, отримувати визнання, а Shia LaBeouf неодноразово вже заявляв про бажання змінитися, включно із проходженням терапії та лікуванням алкоголізму. Можливо, прощення і примирення – це хороший компроміс, хороший результат, але сподіваємось, що FKA Twigs дійсно отримала свій непоганий чек. Що думаєте? Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я сподіваюся, випуск був для вас цікавим. Якщо це так, то буду рада вашим коментарям, вашим реакціям. Вони надихають мене на створення нового контенту. Якщо ви додивилися до цього моменту, то дякую. Величезна, величезна вдячність спонсорам каналу. Ви неймовірні люди, ви найкращі. Я дуже рада, що ви є. Хочу сказати вам дякую, тому що саме завдяки вам у мене є можливість трішки частіше випускати відео. Мені дуже-дуже приємно. Ну і користуючись нагодою, звісно ж, я не можу не попросити вас підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, наших захисників і захисниць. Вони потребують нашої підтримки. Маленьких донатів не буває, тому давайте не забувати про підтримку наших титанів.
І хочу попросити вас про підтримку безхатніх тварин гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. На сьогодні це всі новини, які я хотіла з вами обговорити, але у новому випуску також буде щось цікавеньке. Тому до зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye! Скоро побачимось!